Якщо на вулиці до вас підходять невідомі люди, або навіть якщо вони представляються представниками поліції або там центру комплектації, дають вам повістку, ви повинні її брати? Ви отут уже наступає, тут уже, тут уже е, ваша відповідальність як громадянина повинна працювати, чи ні?
А слухайте, ви не повинні її брати, але ж якщо вони, ну, ніхто не застрахований від незаконних дій. Якщо ви бачите, що стосовно вас вчиняються якісь незаконні дії, там складаються якісь документи при вас, беруть у вас якісь персональні дані, намагаються там щось скласти, а це зрозуміло, що якщо там вже стоїть підпис керівника терцентру і вносяться відомості у заготовлений бланк, то це є нічим іншим, як підробкою документу. Ну, і відповідно, що ви можете з цим робити? Ви можете фіксувати це правопорушення якимось чином, брати якихось свідків, фіксувати їх дані. Якщо можете, записувати ці незаконні дії просто на відеокамеру.